10 правил щастя від святого Йоанна XXIII. Перше. Тільки сьогодні я постараюся прожити цей день добре і не буду намагатися вирішити всі проблеми наперед. Друге. Тільки сьогодні я буду добре ставитись до інших людей, не буду підвищувати на них голос, не буду нікого засуджувати чи критикувати. Третє. Тільки сьогодні я буду щасливий просто від того, що прийшов новий день, і цей день був створений для щастя. Четверте. Тільки сьогодні я буду намагатися підлаштуватись під навколишній світ замість того, щоб вимагати покори від світу. П'яте. Тільки сьогодні я буду приділяти хоча б 10 хвилин для читання приємних книг і новин, буду насолоджуватися їжею і згадувати світлі події життя. Шосте. Тільки сьогодні я зроблю одну добру справу і нікому про це не скажу. Сьоме. Тільки сьогодні я зроблю хоча б одну річ, яка мені неприємна. І якщо я буду відчувати дискомфорт, то зроблю так, щоб ніхто з навколишніх цього не помітив. Восьме. Тільки сьогодні я складу для себе список справ хоча б на день. Навіть якщо я не зможу виконати його повністю, я буду старатися. І я спробую не допустити двох речей – поспіху та нерішучості. Дев'яте. Я вірю в те, що Бог любить мене. Десяте. Тільки сьогодні я буду вповні насолоджуватися красою і вірити в існування добра. І навіть якщо мої дії мене лякатимуть, я все одно зроблю те, що вважав за потрібне все своє життя.